Добрий день. У кого він добрий, у кого не дуже. Впевнена, що всі вже втомилися від цієї спеки, від відключень світла. Я ось наразі помила голову, але сушити навіть не думаю. Нехай сама вже висихає. У мене довге волосся, дуже важко з ним взагалі споритися по поводу сушки. Буду мокра ще більше. Але ще вирівнювати потрібно, у мене воно пушисте, дуже важко. Але давайте перейдемо до наших посилочок. У мене дві посилки по каталогу 7. Це липневий каталог. Тут у мене новинки БАДів, які представлені в каталозі номер 7, по яким буде проходити марафон по схудненню з 15 числа. Тобто у вас сьогодні і завтра, щоб вступити в цей марафон. Що для цього потрібно? Необхідно придбати набір, який буде коштувати без урахування знижки, знижка 33% на нього, 1145 гривень. Ви його купуєте, і дівчата автоматом вас додають в марафон. Марафон буде длитися 4 тижні. Я наразі не вникала в що саме туди буде кудись входити в цей марафон. Проходити я його буду формально, приймати БАДи не буду. Купила собі на потім, бо, хто знає, то мене зараз я годую груддю маленьку дитинку, тому мені не можна. Ну, давайте почнемо з того, що привезли. Дві посилки замовлялися в різний час, але приїхали однаково, комусь відправили однаково через ті новинки, які повинні були дійти на склад, їх все не було. Тому одна посилка була, ось ця велика посилка була раніше замовлена. Давайте ми її раніше, ні, брешу, ця раніше. Це посилка з БАДами, що я хотіла попасти на марафон. Так, БАДи, правильно. У нас здесь по каталогу 2305 гривень. Заплатила я за посилочку цю 1177 гривень з урахуванням знижок і акцій. Набір Super Opti System Beauty Tori. Opti System Beauty Tori. Одна баночка, пакетик. Десь ось друга баночка. Ось ці дві баночки. Тут у нас Slim Sleep. Наскільки я розумію, його треба приймати на ніч. Він впливає на наш організм в цілому, не тільки для схуднення. Slim, самі розумієте, що це схуднення, а sleep для сна і схуднення. Так? Дієтична активна добавка до раціону харчування, яка допомагає активізувати обмін речовин, знизити апетит та стабілізувати рівень цукру в крові. Має заспокійливі властивості, тому sleep регулює циркуляцію ритму Та сприяє продуктивному сну. Рекомендовано для осіб, які контролюють масу ваги, масу тіла. Я б таке також приймала, але вважаю, що протипоказання. Давайте почитаємо. Індивідуальна чутливість до компонентів, діти до 16 років, дівчата ще до 16 років не можна вам. Вагітність, період лактації, ну ось, будь ласка, хвороба Альцгеймера, хронічне захворювання нирок та органів шлунково-кишкового тракту. Уважно читайте показання, протипоказання, якщо у вас є якісь ну, схильності, да, там, до алергії і тому подобне, краще, або там якісь хвороби, краще проконсультуватися з вашим лікуючим доктором, щоб не було у вас проблем. Ось такі капсулки. Розповідати, що здесь, ось склад, екстракт гарніції камбриджійської, меліса, МКЦ. МКЦ – це для кишківника, якраз зниження апетиту у нас виходить, і очищення шлунку. І мелатонін. Мелатонін – це для сну, наскільки я розумію. Я не буду вас цим всім розповідати вам подробно, тому що я цього конкретно не знаю. Є у нас спеціалісти, у нас є на сайті ютубовському Юнайс є презентація цих БАДів, і там вже спеціаліст розповідає, що це таке. Ну, якщо ви зайдете в марафон, я думаю, також буде там про це розповідатися. Що далі? Sport and Power. Ну, в дословному перекладі спорт, ви розумієте, спорт – сила. Тобто будьте сильними. Біологічно активний комплекс для зниження та контролю маси тіла, активні компоненти для їх дії. Екстракт листя джимнеми нормалізує метаболізм та робить роботу системи травлення, сприяє зниженню холестерину. Ось, блін, пару минут з вами тут побесідувала, вже мокра вся. L-карнитин. До речі, L-карнитин, наскільки я знаю, він саме для тих, хто тренується більш, та? Що це енергію організму дає. Надає енергію, підвищує опірність організму до стресів, підтримує здоров'я серцево-судинної системи. Хлоропіколінат – найбільш засвоюваний організмом форма хрому. Хром для зниження апетиту. Дивимося, що у нас тут в цій баночці. Також капсулки. Розкривати їх дивитися не буду, не хочу. Ось так вони долежаться свого часу. Колись я їх також проп'ю. На марафон я піду, буду слухати, буду дивитися, <laughs> якщо світло дозволить. До речі, я ще навіть вебінар той по цим БАДам так і не дивилася. В онлайн мене не вийшло, тому що світла не було. А в записі все ніколи. Так, дивимося. Ось така у нас пакетик. Затримка, до речі, цих БАДів набору була через цей пакетик. Затримки були по виготовленню, опять-таки, через вимкнення світла і тому подобне. Detox and Nutri. Я розумію так, що цей порошочок саме для очищення кишківника. Склад насіння льону, ну так, саме то висівки пшениці, лист сени, квіти ромашки, плоди горобини, трава хвощу, насіння кропу. Не хочу вже читати цей опис, ви можете самі придбати його. Ціна десь буде 750 гривень до сплати, точно не можу вам сказати, це треба порахувати. І покажу вам на сторінках каталогу.
Хочеться пошвидше все це. Ось вони є окремо. Бачите, можна окремо придбати. Або ми купуємо за отаким ось наборчиком. Він буде предлагатися вам у другому етапі замовлення. Ціна буде інша. Тут ціна завищена, а зараз вона нижче пропонується. І ось такі ось три кроки. Також можете тут почитати про то. Хлорелу, спіруліну і ресвератрол я вже вам розповідала, інформація також є. Ще раз кажу, не вникала, ще до цього не дійшло. Просто немає часу, не вистачає. Коли є світло, хочеться все встигнути, але не виходить. Що я понабирала? Ай, новинки понабирала. Дивіться, новинки для Home. Smart Home називається. Новинки були представлені ще в пресейлі минулого каталогу. Але чомусь я їх не взяла. Я не пам'ятаю, чому, чи може я не планувала робити замовлення, або, ну, не знаю, щось я їх не взяла, вже багато хто їх спробував. Це у нас бальзам для миття посуду з ароматом гранату. Буду сьогодні використовувати і тестувати. Ну, пахне приємно. О, відміна, відбій. Гуде відбій, зараз тривогу там дзвеніла. Це в нас далі. До речі, це виготовив наш український виробник. Зверніть на то увагу. Зараз Юнайс переходить на українських виробників. Тобто ми українізуємося максимально. Це, по-перше, підтримує нас вітчизняного виробника. По-друге, це підтримує Україну, <laughs> бюджет України йде. І по-третє, це знижує ціну для вас в каталозі. Бачите, як запаковано, щоб воно не нажалося. Universal – це у нас Brush and Cleaning, тобто ванна кімната нарисована. Унітаз, ванна, мийка і кахель. Ось така рідина для очищення ванної кімнати. Буду тестувати і розповім, звичайно, що воно таке. Стоїть чи не стоїть. Я вважаю, що стоїть, того що вже багато хто з дівчат випробували. Сьогодні у мене така зйомка. Я хоч знімаю, як знімаю. Часто буває, забуваю нажати кнопку пуск. Зйомка не дуже підготовлена, без лампи. Чесно, <laughs> взагалі нічого не хочеться. По такій жарі троє дітей, треба йти з ними гуляти. Гуляємо тільки ввечері. Так, де у нас що? Это у нас for cleaning the kitchen and grill. Тобто цим засобом ми користуємося на кухні і також можна помити гриль. Плита, гриль, ну, це такий, да, мангал, витяжка, а то, що таке якась пічка також. У кого є пічки, грилі і мангали, будь добрі, купляйте.
Наступне, в цьому замовленні у мене є такий гарний, чудовий Фомен, інфлюенсер, це два в одному, гель і шампунь. Я його дуже полюбляю, на чоловікові. Дуже приємно пахне він, коли <laughs> виходить після душу. У мене цих вже інфлюенсерів запасу добряче. Чого я його взяла? Бо зараз змінилися умови доставки. Хто ще не знає, ще раз повторюся, що доставка зараз безкоштовна для тих консультантів, у кого в замовленні є ось такі, зараз показую, продукти. Вони винесені на сторінки каталогу, бачите? Ось такий значок на сторінках каталогу. Ось, наприклад, інфлюенсер, так? Или зараз ближче, о, ближче, ф'юга, да? Бачите, напроти нього є ось такий значок. Тобто, якщо ми його замовляємо, то у вас доставка безкоштовна на будь-яку суму замовлення, на будь-який перевізник. Цей продукт є бальним, він йде по ціні каталогу і має знижку відповідно своєї ціни. Тобто, якщо він там червоний, то ціна 30, знижка 33%, пам'ятаємо, що у нас дві знижки. І якщо ціна зеленого кольору, то це буде 50%. Волосся просто не сохне, не сохне. Потрібно мені було добрати бали. Взяла ось такий от спрейчик Marion для дівчаток, шовковисте волосся чи як кондиціонер для волосся. Легке розчісування називається. Подібний був, це ребрендинг, я так розумію. Ну, для маленької моєї принцеси, нехай буде. Все, в цій коробці все. Наступна коробка. Наступна коробка у нас... Так, ось так зробимо. Наступна коробка у нас... Тай! А що це я? А, згадала. Я ж мамі своїй також... Ні. А чого це у мене два Optic System? Чого у мене два Optic System? Я їх не <laughs> я замовляла один набір. Ребятки, не поняла. Як це так? Тут дивно, я не замовляла цей набір. Ну, походу, я його сплатила, якщо ви мені його поклали. Добре, нехай буде. Я замовляла лише один набір. Мамі я замовляла в її замовлення. Воно поїхало одразу на Куп'янськ. Ну, бачите, <laughs> чудно. Ну, мабуть, ж заплатила за нього. Як так вийшло? Ну, да, ладно, нехай буде. Фу, о, цей пакетик травками пахне. Тому все зрозуміло, тому він у мене і чекав відправлення. Також через це... Ой-ой-ой-ой. Ну, теж мені. Так, далі. Ага, для дівчат. Замовила серію Marion для волосся. Це для рівненького волосся крем для цієї серії. У мене, до речі, такий є спрей, я ним користуюся, дуже задоволена. Для кучерявого волосся зараз не користуюсь, бо ну, не роблю собі кучері, це незручно бути кучерявою, особливо мені. Хоча можна було б. Ось такий у мене спрейчик. Дуже класний кремчик. І должен бути якийсь там, должен бути ось такий ось, что это такое? <laughs> Что это такое? Давайте згадаємо. Лазить Це пом'якшувача сиворотка, також для рівного волосся. Як вона працює, не знаю, дівчата, <laughs> розбирайтесь самі. Я самим простим способом пішла, взяла спрей, набризкала і все добре. Полосочка доволі таки плотненька. Ось так. От дивно, як же я так отримала цей набір, не замовляючи його. Серветки для прибирання, вони там йдуть по 15 щось гривень чи щось таке, бо це з розпродажу. Набрала, нехай будуть, я ними користуюся. В цій посилці для безкоштовної доставки я взяла собі мило для кухні з кавою. З кавою я зазвичай не беру, але нехай буде. І також дівчатам наборчики ось так от підуть біобласовські шампуні з оливою. Я думаю, чудові набори на розпродаж. Не на розпродаж, а на розіграш, неправильно сказала. Чудові набори на розіграш. Приймають участь усі консультанти в моїй структурі від замовлення на 15 балів. Кожні 15 балів буде окремо у нас номерочок. І вже по результатам сьомого каталогу будемо розігрувати ці набори. Ось такі наборчики будуть. І новинка. Каталогу 7 – це спрей від комах і кліщів. 4 години захисту. Вже є рекомендації, є відгуки, дуже класний. Діткам з 8 років лише можна. Ну, у мене наразі все. Хто хоче долучитися до розіграшу, будь ласка, реєструємося, робимо замовлення. Хто хоче долучитися до марафону, також треба зробити замовлення на ось такі ось БАДи. Божечки, <laughs> набрала. Ну ладно, добре, значить так потрібно. Значить, воно мені потрібно, буду худати. У мене все, гарного всім настрою, незважаючи на реалії. Все буде добре, все буде Україна. Всім пока-пока.